Вправа 1183. Усно. Прочитай числа, назви їх цілу та дробову частини. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, які в нас тут є числа. Я буду давати відповіді в вигляді таблички. Читаю і записуємо тоді цілу та дробову частину. Отже, 7,2 ціла частина буде 7, 7 цілих, а 2 третіх – це дробова. Далі 5,2, ціла частина буде 5, а 2 одинадцяті – це дробова частина. Далі 117,12 13. 117 – це ціла частина, а 12 тринадцятих – це дробова. Ну і останнє 10,21 102, то 10 – це в нас буде ціла частина, а 21 102 – це дробова. Ну що ж, ось таке просте завдання про мішані числа. На цьому вправу завершено.